Друзі, всім привіт! Звати мене Дмитро, і в руках у мене турбонасадка. Ви дуже часто просите, щоб я записував відео і показував, як вона працює, тому саме зараз виїхали на природу і хочу продемонструвати, як підключити і як іде розпилення. Так як дехто каже, розпилення йде дуже слабеньке, 1 метр, нічого вона не дує. Дивіться, по підключенню перше. З нашої турбонасадки виходить штекер. Штекер виходить довжиною 1,10 м, так само, як штекер для підключення зарядного пристрою. Один в один, така комп'ютерна. Вставляємо в роз'єм зарядки. Коли ви вставили, у вас буде працювати 12-вольтовий вентилятор. Ззаді стоїть крильчатка, вентилятор. Натискаємо, і у нас іде такий воздушний поток. Да? Не знаю, видно, не видно, але він у нас є, бачите? Камінчики трошки здуває. І давайте одягнемо на плечі і покажемо, як це працює на ділі. Так, для підключення нам понадобиться акумуляторний оприскувач. Це може бути 10, 12, 16 літрів. Да? У кого який є. Навіть якщо ви придбали там 5-6 років назад акумуляторний оприскувач, то, як правило, вони йдуть стандартні, да? Стандартне підключення. З'єднали шланг. Для підключення шлангу у нас є такий перехідник в комплекті, для того, щоб рідина поступала з вашого оприскувача на нашу форсуночку. В комплекті з турбонасадкою у нас буде в комплекті дві форсунки. Перша це йде ромашка на 6 отворів, друга ромашка на 4 отвори. І давайте включимо оприскувач і побачимо, як іде у нас розпилення. Зараз у нас іде розпилення без вентилятора. Як ми бачимо, факел у нас мелкий, розпилення дуже мелке. Включаємо наш вентилятор. І, я думаю, має бути видно, наскільки збільшується дальність розпилення. Давайте на прикладі якихось кустових рослин. Хай це буде картошка, да, яку треба швидко обробити з допомогою удочки. Це буде довго, з турбонасадкою це буде дуже швидко. Включаємо. Як ми бачимо, да, за рахунок вентилятора наші листя рухаються і раствор наноситься рівномірно з усіх сторін. Буквально там декілька хвилин, да, там, та навіть не хвилин, секунд, і ми обробили великий куст. Якщо нам треба обробити високе дерево, да, ми до нього удочкою не достаємо, ми можемо з допомогою турбонасадки так само зробити розпилення. Як ми бачимо, листя на дереві рухаються, і у нас іде розпилення майже до самого верху.
Я думаю, має бути видно, що розпилення дістає до самого верху. Тому кого цікавить дана турбонасадка, вони в нас є в наявності зеленого кольору, 12-вольтовий вентилятор, в комплекті переходник, в комплекті дві форсунки. Для замовлення залишу номер телефону на екрані. Пишіть мені в особисті повідомлення, пишіть на Viber або телефонуйте. Всім гарного вечора, всім пока.